Отже, дрони або безпілотні літальні апарати, або навіть нелетальні, плавальні або сухопутні. Все це зараз стрімкими темпами розвивається. І якщо згадати нашу рубрику «Лента за лентою», то переважна більшість відео, які ми вам показуємо, вони зняті саме безпілотниками. І отже, про роль безпілотників у сучасній війні, не в сучасній, якось абстрактно, а в нашій сьогоднішній війні ми поговоримо сьогодні з Валерієм Яковенком, співзасновником та керуючим партнером компанії DroneUA.
Конкретно в нашій, так.
Пане Валерію, добрий день.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, давайте з загального почнемо. От, ну, уявімо, якби не було дронів, наскільки все було б гірше, складніше, я не знаю.
Ну, насправді таку ситуацію передбачити майже неможливо. Справа в тому, що дрони є одним з вирішальних інструментів. І те, що як вони себе проявили під час повномасштабного вторгнення на початку, як вони почали себе проявляти після 12-го, після 14-го року, і коли ми можемо бачити, як чим чином інформація передається, отримується та передається з поля бою до місць, де приймаються рішення, як швидко це відбувається, це загалом є вирішальним. І коли ми бачимо зараз фактаж, яким чином змінилася взагалі ситуація, ми можемо розуміти, що без дронів вже ніяк. Це очі в небі, це один з основних інструментів інтелектуального ведення бою. Тож зараз це один з основних інструментів, котрий долучений до майже кожного підрозділу, котрий приймає участь у війні.
Пане Валерію, питання в лоб. Чи можна за допомогою технологій зараз, ну, скажімо так, нівелювати абсолютно кількісну перевагу супротивника? Чи це реально взагалі?
Саме це і відбувається зараз. Ми не можемо заперечувати той факт, що на болотах вирішують завалювати український чорнозем м'ясом. Нас дійсно намагаються давити кількісно, дійсно є прецедент, що ворог може мати переваги у кількості, особливо коли ми говоримо просто про варварську якусь силу. І в цьому випадку нам потрібно цінувати те, що в нас є, і це життя. Життя українських військових, воно є безцінним, і його потрібно максимально берегти. Тож перед нами стоять технології, як той інструмент, котрий потрібно використовувати для того, щоб нівелювати різницю і, ба більше, бути більш сильнішими, перемагати. Нам потрібно перемагати не за рахунок живої сили, нам потрібно перемагати за рахунок наявності і використання найсучасніших технологій.
Пане Валерію, таке питання. Я пригадаю 2015 рік, коли я вперше потрапив до лав Збройних сил, то тоді на фронті безпілотники, ну, були якоюсь диковинкою здебільшого. Вони були, так, да, але вони використовувались, ну, майже винятково для розвідки, і то це, ну, була якась така більш додаткова розвідка.
Рідким птахом, так?
Якось, ну, було їх недостатньо, я сумніваюся, що їх зараз достатньо. Тоді, справді, їх було мало, і небагато хто вміли ними користуватися і правильно розшифровувати ту інформацію. Зараз все змінилося, так? Ну, ясно, що найяскравіші кадри, які ми бачимо, це зі скидами боєприпасів, але тим не менше, не могли б ви ранжирувати, бо я розумію, є декілька напрямків використання дронів, починаючи від розвідки і ураження, і ретрансляції сигналів. От чітко розкласти взагалі напрямки, на яких використовуються дрони.
Є декілька основних напрямків, і основний напрямок, який ви вже підмітили, це розвідка. Це те, де використовуються дрони найкраще, найбільше, і вони дійсно створюють велику кількість змін у тому, що відбувається на полі бою. Якщо ми кажемо про те, як розвивався цей напрямок і кількісно, і якісно, починаючи з 2014 року, то тут є найбільша кількість змін, і радіус, за котрим використовуються дрони, він збільшується щороку, і наразі найефективнішим і наймасовішим сегментом, де використовуються технології дронів у розвідці, це розвідка до 10 кілометрів. І далі так само є зміни. Є розвідка більше з 10 до 50 кілометрів і навіть ще далі. Тож це основний інструмент і основний напрямок, де використовуються дрони. Ударний напрямок дронів, коли ми бачимо, як вони скидають якісь боєприпаси, коли вони використовуються як дрони камікадзе і так далі, це те, що є відносно новим у використанні обладнання, і навіть незважаючи на велику кількість вражаючих відео, що ми можемо побачити у мережі, цей напрямок не є настільки масовим, наскільки масовим і значимим є розвідка. Він займає по різним даним від 1,5 до 5% загальних принципів використання обладнання. І ще раз, очі в небі – це є основна і найважливіша функція дронів. Інші напрямки поки є додатковими.
Пане Валерію, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, мабуть, і не припинялись ні на день збори на дрони. І ось станом на зараз в ЗМІ читаємо таку статистику, чи це думка, що Україна не закриває і 10% потреб у дронах. Чи спостерігаєте ви аж такий дефіцит? І найголовніше, на вашу думку, як це можна вирішити?
Я тут додам не тільки ж про Україну річ, а то що нам же постачають дрони наші міжнародні партнери сотнями, і тим не менш.
Тут є два моменти. По-перше, це потрібно розуміти, хто має використовувати дрони на полі бою, хто має мати навички використання дронів на полі бою. Дрон – це настільки важливий і ефективний інструмент, настільки важливий для забезпечення власної безпеки інструмент, що моє персональна рекомендація – це мати навичку керування дронів абсолютно кожному українському військовому. Тобто тисячі, десятки тисяч українських військових, вони мають мати можливість використовувати дрони у найпростіших сценаріях. І це означає, що абсолютно кожний, хто долучається до лав оборони, він має мати можливість використовувати дрон, якщо в цьому буде потреба. Це функціонал і простий, і важливий, і я б порівняв це з навичками керування смартфонів. Це те, з чого потрібно почати, коли ми говоримо про кількість. І це означає, що кількість у дронах, вона не може бути задоволеною, бо кількість дронів, що можуть бути використані для забезпечення безпеки, вона є надвеликою. А коли ми друге згадаємо, що дрони – це є розхідний матеріал, і подекуди дрони живуть лише 3 дні на полі бою, а в середньому по всій лінії фронту іноді не більше 3 тижнів, то ми можемо зрозуміти, скільки життів економиться, коли гинуть дрони. Тож дрони, вони знищуються, вони втрачаються, вони під дією РЕБ можуть бути просто не повертатися до точки зльоту, але вони виконують свою місію, вони виконують свою функцію, і їх дійсно потрібно більше. Що потрібно, щоб повністю вирішити такі питання і вирішити власні потреби у дронах? Надважке питання, тому що дрони нам потрібні всі, всі дрони світу. Нам потрібно максимально уніфікувати, нам потрібно максимально підготовуватися для того, щоб дрони могли бути якісно і кількісно в достатньому об'ємі поставлені до України. І це відбувається. Ми бачимо, як на законодавчому рівні змінюються певні речі, ми бачимо, як збільшується кількість імпорту, ми бачимо, як збільшується кількість власно виготовленого обладнання. І саме на останньому я робив найбільший акцент, бо робототехніка, вона все ж таки потрібна, котра виробляється власноруч. Тут можна сказати, що Україна далеко не пасе задніх. А у деяких сегментах використання дронів, у деяких напрямках виготовлення дронів Україна вже починає отримувати певні лідерські позиції, тому що якщо ми говоримо про невеличкі дрони до 10 кілометрів, то найчастіше їх імпортують. Але коли ми говоримо про дрони літакового типу від 10 до 50 кілометрів і навіть більше, то тут вже є певна перевага на стороні України, тому що українські стартапи і компанії, котрі з'являються в цьому напрямку, вони вже можуть конкурувати з іноземними виробниками і постачати обладнання саме для України, зроблене руками українців.
Я повернувся, якщо дозволите, до початку війни. Ми всі з захватом дивилися на ті кадри, як байрактари вражають колони, вражають засоби ППО ворожі, як той самий байрактар коригував вогонь артилерії по острову Зміїний з відстані щось близько 100 кілометрів. Вони, звісно, ще і досі у нас є, можливо, їхня кількість збільшується, відео стало менше, ну це для того є свої причини. Але водночас ми бачимо, що так звані весільні дрони, вони подекуди, можливо, не менш важливі задачі виконують.
Поясни, будь ласка, весільні дрони.
Ну, тобто маленькі якісь квадрокоптери, які, ну, не порівнянні абсолютно з тими самими байрактарами чи чимось подібним, які коштують мільйони. Все-таки, що потрібніше? Чи для кожного дрону, кожного типу, розміру і потужності є все-таки своя ніша?
Ні, ну так не цікаво. Звісно, зараз пан Валерій скаже, для кожного своя ніша.
А може ні. А я ж не знаю.
Давайте от або-або.
Яка? <laughs>
Не може бути або. Нам потрібні всі дрони. У кожного дрона є свій напрямок використання. Підрозділи, різні підрозділи мають мати дрони, що виконують різні функції. Це можуть бути навіть однакові дрони, але обладнані по-різному. Нам потрібно, щоб максимальна кількість обладнання була залучена і максимальна кількість українських підрозділів мала можливість використовувати інноваційний інструментарій і була навчена це робити і мала постачання обладнання такого типу. А весільні дрони, котрі ви згадали, ви знаєте, ніхто не міг передбачити, наскільки вони є важливими і наскільки українська оборона залежить від цих технологій і наскільки великі зміни можуть зробити, я б сказав, навіть не про дронів, а про операторів весільних дронів, наскільки важливим є навички отримання інформації з повітря для того, щоб надалі передавати її вище. Це прецедент світового рівня, коли дрони можуть бути будь-якими. На початку це можуть бути весільні дрони, що дійсно по факту знімали чиєсь весілля. Потім це дрони, котрі вже збираються в майстернях Києва для того, щоб мати українське джерело походження. І це, ну, а всередині знаходиться та сама людина, той самий оператор весільного дрону, котрий почав займатися цим як хобі до початку війни, а зараз він робить революцію на полі бою, передаючи за секунду ту інформацію, котру раніше потрібно було передавати днями для того, щоб приймати рішення. Тож в центрі не є весільний дрон, в центрі є той оператор, котрий став надважливим елементом нашої безпекової екосистеми.
Пане Валерію, ми дуже дякуємо, що і так достатньо позитивно так завершуємо програму.
Дякуємо.
Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер DroneUA, нам пояснював ситуацію, яка зараз склалась у нас з дронами.